Коли берешся за аркадні гонки, зазвичай очікуєш знайомого набору: кілька машин, траси, відчуття швидкості і динаміки. Але Inertial Drift від студії Level 91 Entertainment відразу ставить акцент на інше, на відчуття керування. Тут головний герой не сюжет, не автомобілі самі по собі і навіть не траси. Тут у центрі сам момент заносу, дріфт і те, як ти навчаєшся його контролювати. Не аби <laughs> з вами Богдан, і ми на каналі Darius. Тож погнали далі. Основна новація гри — керування двома стіками геймпаду. Лівий відповідає за напрямок руху, а правий повністю контролює кут заносу. Це здається простим лише на перших хвилинах. Насправді система вимагає терпіння, і кожна машина розкривається по-новому саме через цю механіку. Ти не просто тиснеш гальма і повертаєш, як у більшості аркад. Тут доводиться буквально навчатися малювати поворот, відчувати асфальт і обирати ідеальну траєкторію. Цікаво, що складність у грі росте дуже органічно. На стартових трасах тобі пробачають помилки, але вже за кілька заїздів ти розумієш, якщо не навчишся тримати ідеальну лінію, суперники розірвуть дистанцію в одну мить. У грі представлено 16 машин, і кожна має власний характер. Одні легко входять у заноси, навіть на низькій швидкості, інші вимагають точного таймінгу, щоб не вилетіти з траси. Ти відчуваєш різницю не лише у швидкості чи вазі, а й у тому, як саме кожна машина реагує на правий стік. Це справжній виклик. Перемикання з одного автомобіля на інший вимагає повного переналаштування власних рухів. Траси тут теж різноманітні, близько 20 локацій, серед яких нічні міста з неоновими відблисками, гірські серпантини, храми, снігові перевали, прибережні дороги. Усі вони виконані в яскравому стилі cel shading із домішками ретровейву. Траси не надто довгі, але й цього і не потрібно. Гра побудована на відчутті одного й того ж маршруту до досконалості. І що цікаво, кожна локація має свій ритм. Режими та структура Inertial Drift пропонує кілька форматів гри. Є сюжетний режим, де ти знайомишся з персонажами та їхніми машинами. Чесно кажучи, історія і діалоги не найсильніший бік, вони доволі прості і передбачувані. Але сюжет тут скоріш як інструмент, що веде тебе від однієї машини до іншої, даючи відчути різницю у стилі керування. Крім того, є Arcade, Challenge, Grand Prix і мультиплеєр, який локальний сплітскрін, так і онлайн. Особливої уваги заслуговує режим викликів, де ти маєш досягти певного часу чи результату. Це добре тренує навички і змушує по-іншому дивитися на траси. Версія Twilight Rivals Edition для PlayStation 5 або Xbox Series додає новий сюжетний режим: 4 автомобілі, 4 траси та технічні покращення, можливість обрати між 4К або 120 кадрів. Це робить гру більш динамічною і насиченою. Візуальна гра дуже впізнавана. Cel shading, пастельні кольори, насичене неонове світло – усе це створює відчуття, ніби ти опинився в аніме або у світі ретро-кліпу. Ти несешся трасою, навколо іскряться відблиски, а автомобіль залишає за собою густий слід диму. І хоча графіка не фотореалістична, вона настільки стильна, що моментально втягує.
І саме мене вона зацікавила візуалом, коли я обирав, грати чи не грати в неї. Музичний супровід витриманий в дусі електроніки, ідеально підкреслює темп перегонів. Так, деякі треки повторюються, але загальна атмосфера працює. Музика задає ритм, під який легко входити у потік. Складність та баланс Inertial Drift не намагається бути масовою аркадою для випадкових гравців. Навчальна крива тут відчутна. Щоб справді відчути механіку, потрібно витратити час. Але саме і це дає задоволення. Коли вперше проходиш поворот ідеально, майже не торкаючись бар'єрів, усвідомлюєш, що це не випадковість, а результат твого навчання. Водночас гра може здатися обмеженою тим, хто чекає на безліч режимів чи кастомізації. Тут немає тюнінгу, зміни деталей чи глибокого прогресу. Фокус зроблено на керуванні і на трасах. Це може стати і перевагою, і недоліком, залежно від очікувань. Мені здається, кастомізація була б гарною фішкою цієї гри у поєднанні зі стилем. Inertial Drift – це не гра для тих, хто шукає простих розваг на 15 хвилин. Це про поступове освоєння механіки, про відчуття кожного руху, про внутрішнє задоволення від контролю над машиною. Вона вміє нагородити, але лише тих, хто готовий докласти зусиль. Унікальна система Twin Stick Drift робить гру особливою і відділяє її від більшості аркадних гонок. Візуальний стиль додає характеру, а динаміка змушує повертатися знову і знову, щоб поліпшити власні результати. Так, тут бракує глибини сюжету чи варіативності контенту, але головна цінність саме у відчутті керування. Для тих, хто любить виклики і красиві аркадні перегони, Inertial Drift стане справжнім відкриттям. А для тих, хто хоче просто покататися без зайвих зусиль, ця гра може виявитися занадто вимогливою. Тож, друзі, дякую, що ви подивилися цей поверхневий маленький огляд про нову інді-гру, в даному випадку аркаду, гонку, я не знаю, як правильно її зазначити. Я кажу, що це аркада. Тож залишайте обов'язково ваш коментар, чи зацікавилися ви цим проектом, чи, можливо, ви вже грали в цю гру. І посилання, як завжди, залишаю в описі на сторінку Steam цієї гри, щоб ви могли також додатково знайомитися з відгуками, промоніторити ціни і так далі, або поставити в бажане. Дякую ще раз вам за перегляд, слідкуйте за наступними випусками і до зустрічі у наступному відео. Па-па!